Доброго дня. Нова Каховка, Херсонська область. Зараз хочу показати вам сорт хурми первістка, яку ми отримали від Франтишко В'ячеслава Станіславовича. От. І дуже ми нею задоволені, тому що вона родить дуже гарно. Плоди у неї дуже смачні, як кажуть зна- знавці хурми, в неї привкус шоколада. Тому я дуже рекомендую, можете подивитися на цей сорт. Він зимостійкий, урожайний. В цьому році всі, у нас їх тут сім дерев, і вони всі гарно родять. Уже вони в цьому році ми їх смакували. На смак, ну, дуже хороші. Тому я думаю, хто їх посадить, цей сорт у себе вдома, не пожалкує. Сорт не хворіє, як я вже казав, зимостійкий, самоплідний. Розмір плода десь приміром як соснівська і крупніший. Тому я думаю, що він заслуговує на увагу, щоб його посадити. І я думаю, що він піде у більш е, у ті місця, де більш сурові зими. Зараз хочу показати вам деревце, яке у нас росте на полі, в польових умовах. Розмір цього деревця десь приміром висотою метр сімдесят. Це прививка прошлого року. На ньому було десь двадцять один плід. Но під осінь <clears throat> воно чомусь два плода скинуло. Ну, причина, мабуть, якась була. Ми для того, щоб тут більше була волога, не вириваємо з-під них бур'яни, оставляємо їх для того, щоб і бур'яни їх давали вологу у на ці дерева. Рядом я хочу вам показати сьогодні унікальний сорт. Це скіфське золото. Ви можете його определити по окрасці. Воно рано дуже жовтіє, його дуже далеко видно, тому, мабуть, його і призвали скіфським золотом. Розмір цих плодів, приміром, десь таке, як пам'ять Черняєва. Ми ці дерева на полі не підживлюємо, вони ростуть у, <clears throat> у, ну, у ґрунті, який ми не підживлюємо, тільки те, що оставалося на, на полі. Дерево дуже урожайне, смачне, таке ж, як і пам'ять Черняєва, консистенція в нього як мармеладна, солодка. Морозостійкість цього дерева висока, більше двадцяти чотирьох градусів морозу, тому що в нас мороз був двадцять чотири в польових умовах, де воно тут росте. І сильні вітри були. Розмір цих плодів десь приміром до, якщо їх підживлювати, я думаю, грам триста і більше вони будуть. Такий же розмір, приміром, як і пам'ять Черняєва. Ми їх у полі тут тільки поливаємо і на цьому все. Ну і бур'яни ми, звісно, убираємо із-під їх уже потім під осінь. Сьогодні я хочу вас познайомити і показати сорт Хіакуме, який у нас в цьому році перший рік родить, тому що він був привитий у нас <clears throat> в тому році. Дерева невисокі, десь у їх висота до двох метрів. Плоди дуже гарні, крупні. Ну, як для таких дерев ще маленьких, то це дуже хороший розмір. Можете самі подивитися на їх, які вони тут почіплялися на деревах. Сьогодні у нас тридцять перше, тридцяте вересня. Хочу вам показати сорт Пам'ять Черняєва, який в нас в цьому році родить, і вже не перший рік. У нас в цьому році була зима двадцять чотири морози, сильні вітри. Ну, він, як бачите, дозрів дуже, зав'язався гарно. Сорт дуже смачний і урожайний. На цьому я завершую на сьогодні знакомство з нашими деревами, з нашими сортами, які у нас є. Із цих дерев ми ріжемо черенки, дуже їх не нагружаємо. У їх гарний приріст, як для того, що на їх є урожай. До побачення.